Летимо на канікули.
Пеппа і Джордж їдуть відпочивати. Зараз вони збирають свої валізи.
Неможливо взяти все.
Але нам потрібно взяти всі свої іграшки.
Хо-хо, візьміть лише найулюбленіші.
Добре. Я візьму Тедді, а Джордж візьме динозавра.
Мама свинка збирає на канікули величезну валізу.
Ого, скільки ти всього з собою береш? Ти впевнена, що все знадобиться?
Так, тут усе потрібне.
Добре.
Це овечка Сьюзі.
Привіт, Пеппо. Хочеш погратися? Я не можу сьогодні гратися, Сьюзі, бо їду відпочивати.
О, а куди ти їдеш?
Не знаю. Туди, де завжди канікули.
Звучить класно.
О, бабуся і дідусь. А ви чого тут?
Ми будемо годувати твою рибку.
І доглядати за нею, поки ти на канікулах.
Ось Голді.
Бабусю, тільки не перегодуй її.
Звісно, Пеппо.
Це пан Бик під'їхав на таксі. Він повезе Пеппу та її сім'ю в аеропорт.
Вітаю, тату свин. Давайте я допоможу з валізою. О! Яка важка! Вам точно стільки всього треба?
Так, там тільки потрібне.
Щасливо!
Бувайте!
Це аеропорт.
Бувайте! Гарного відпочинку!
Ваші квитки, а багаж?
Будь ласка.
Ось, тільки боюся, він надто важкий.
Не біда. Ставте на стрічку. Там було щось цінне.
Ні.
Є щось іще.
Так.
Дрібні валізи можете взяти з собою в салон. Проходьте далі на огляд.
Це апарат для огляду багажу.
Що це таке?
Ця машина показує, що є всередині.
О!
Будь ласка, покладіть валізку.
Ти ба, моя валіза, а в ній ведмедик. Динозавр. Та це ж магія.
Це літак, який домчить Пеппу та її сім'ю до місця відпочинку.
Літак.
Джордж любить літаки.
Вітаю вас на борту. Сподіваюся, вам сподобається наш політ.
А можна я сяду біля вікна?
Хо-хо, а вже ж, Пеппо.
Так, Джордж, ти теж сидітимеш біля вікна.
Вітаю, це капітан літака. Усі готові до зльоту?
Так, шановний капітане.
Тоді летімо!
Дивись, Тедді, ми злітаємо.
Пеппо, що тобі видно з ілюмінатора?
Багато хмарок і дощик. Вау, а тепер сонячно.
Це тому, що ми летимо над хмарами. Літак продовжує набирати висоту.
О, ми що, летимо до сонечка?
Ні. Але там, куди ми летимо, його багато.
Високо летимо над хмарками і дощем. Високо летимо, усе вище й вище ще. <laughs>
Пеппа та її сім'я все наближаються до місця, де вони будуть відпочивати.